Книга "Путівник по галактиці для космотуристів" – це культова науково-фантастична комедійна книга, написана Дугласом Адамсом. Цей роман є першою книгою в серії "Путівник по галактиці", яка стала популярною серед шанувальників наукової фантастики та гумору. Головний герой книги – Артур Дент, землянин, який несподівано для себе опиняється у середині космічної пригоди після того, як Землю знищують, щоб зробити місце для нової галактичної автостради. Артуру доводиться подорожувати по галактиці разом зі своїм другом Фордом Префектом, який є прибульцем з іншої планети. Вони зустрічають різноманітних істот та стикаються з дивними та комічними ситуаціями. Книга наповнена гумором, сатирою та гострими філософськими висловлюваннями. Вона розмірковує про сенс життя, всесвіту, одночасно викликаючи посмішку на обличчі. Структура книги є незвичайною, з численними вставками з виглядом "Путівника по галактиці", енциклопедії, яка має відповіді на всі можливі питання. Путівник по галактиці для космотуристів – це книга, яка поєднує фантастику, гумор та філософію, змушуючи читачів задуматися над глибшими питаннями життя, пригод та нашого місця в космосі. Вона є незабутнім твором, який залишає вплив на своїх читачів.